В ноздрю засунь мені. Слава Україні, друзі! Мої вітання! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Сьогодні хотів би з вами поговорити про грилі, барбекю, смокери і так далі. Якщо хтось з вас не знає, то в нашому інтернет-магазині STORGOM ви цього можете знайти в величезній кількості. Але сьогодні ми поговоримо про одну торгову марку, а саме Daddy Smoker. Вони нам надали свою продукцію на огляд, тож будемо на їхньому прикладі показувати і розказувати, що і для чого призначено. Погнали! Так, друзі, ось ця штука називається шафа для холодного копчення. Що входить взагалі е, до цього набору? Сюди входить ця шафа. Е, в даному випадку ми використовуємо шафу номер шістдесят п'ять, а взагалі їх дуже багато різновидностей. Е, можете зайти до нас на сайт, посилання буде внизу в описі цього відео. Так от, до комплекту входить іще і димогенератор, він має ось такий вигляд. Сюди засипається щепа, через цей отвір виходить дим, тут збирається конденсат, все дуже просто. Але для роботи цього димогенератора потрібен компресор. Компресор, відповідно, працює від мережі двісті двадцять вольт. І наша ця шафа під'єднана в даному випадку до мережі двісті двадцять вольт. Тут ми можемо керувати температурою, можемо керувати піддувом і також вмикати або вимикати компресор. Що знаходиться всередині цієї шафи? Давайте відкриємо. Значить, у нас є дві ось таких металевих сітки, полички. Вони виставляються на різну висоту. Сюди ви можете складувати м'ясо, сало, ковбаски і різні штуки, які ви будете коптити. Якщо ми говоримо про рибу, що в нас буде сьогодні коптитися, то вона буде підвішена на ось ці гачки, які також входять до комплекту. Їх є шість штучок і є таких дві жердинки, на які ці гачки чіпляються. В принципі, все. Ми маємо таку шафу, як я вам сказав, а різновидностей цих шаф для холодного копчення є велика кількість, тож переходьте по посиланню. І так, друзі, для запуску цієї шафи для холодного копчення, як я вже вам сказав, потрібна щепа. Щепи цієї буває дуже багато різновидів. До речі, будь-яку щепу ви можете знайти у нас на сайті, вона також продається у нас. Є яблучна, в даному випадку, якщо я буду коптити рибу, то краще всього використовувати черешню. Що вам використовувати яку щепу, ви вже обираєте самостійно для себе. Отже, щоб ця шафа запрацювала, нам потрібно цю щепу засипати ось цей отвір. Засипаємо її небагато для початку.
Так, обережніше, щоб вона не розсипалася. І насипали щепу, а потім за допомогою, в даному випадку, пальника газового, ви цю щепу підпалюєте. Підпалюється щепа через ось цей отвір або через ось цей. Різниці немає. Приступаємо. До речі, газові пальники ці ви також можете придбати в нашому інтернет-магазині. Посилання буде в описі цього відео. Підпалить. Газові пальники можете придбати в нашому інтернет-магазині. Компресор працює. О, димок пішов. Так, друзі, це, чесно кажучи, моє перше копчення, і я не знаю, як це правильно робити, тому якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка, в коментах, що я правильно зробив, а що неправильно. І взагалі можете потримати кулачки, щоб ця рибка вийшла <clears throat> дуже смачною. До речі, Daddy Smoke – це суто український виробник, який працює на ринку України з дві тисячі сімнадцятого року і займається винятково ось такою продукцією для приготування смачної їжі, чи то м'яса, чи то ковбаски, чи то, можливо, риби. І почнемо ми е, знайомство з даною торговою маркою з оцього смокера, називається смокер гриль е, Техас. Е, поставляється він повністю зібраний. Поставляється дана штукенція майже повністю зібрана. Чого майже? Тому що оцей димар встановлюється окремо. Вага цієї штукенції вісімдесят кілограмів. Проте позаду у нас є два колеса, за допомогою яких ви зможете транспортувати цей смокер, гриль, барбекю по вашій ділянці. Так як це смокер, його можна використовувати для того, щоб коптити якісь продукти. Для цього ви маєте розмістити в ось цьому, в ось цій ємності щепу. І потім за допомогою тяги весь дим буде проходити всередину цієї ємності і виходити назовні. Таким чином буде відбуватися копчення.
А це у нас для казана.
До речі, в цьому відсіці є ось такий отвір для того, щоб можна було тут розмістити або казан, або, наприклад, сковорідку, для того, щоб можна було поставити щось підсмажити, або в казані зварити якийсь супчик або уху. Далі ми маємо два відсіки під гриль, тобто цієї, на нижній частині ви можете просмажувати, наприклад, м'ясо, ковбаску, а зверху у вас можуть а, зберігатися, ну, точніше не зберігатися, а готуватися овочі. Також ми можемо ці сітки зняти і а, в спеціальні прорізі повставляти шампура для того, щоб можна було смажити шашлик. Також ця штука називається ще барбекю. Відповідно, ми прикриваємо ось цю кришку, і на верхній частині у нас знаходиться термометр для того, щоб ми могли чітко слідкувати за температурою, яка знаходиться всередині. Адже ми знаємо з вами, що суть барбекю полягає в тому, щоб м'ясо якомога довше томилося при мінімальній температурі, щоб воно просмажувалося не тільки зовні, а ще й зсередини. Регулювати температуру можна за допомогою ось цих заслонок в нижній частині і також на верхній частині димара. До цього гриля барбекю смокера входить в комплект ще така пластина, і ви можете, скажімо, стати в ступор, тому що не знатимете, куди примінити дану пластину. Справа в тому, що в ось такому режимі ви можете використовувати його як гриль із вуглями. А коли ви захочете його використовувати як смокер, ви маєте ці решітки повитягувати, потім дістати ось ці нижні проставки і замість них вставити ось цю пластину. І отак. І тепер повертаємо решіточки назад. В такому режимі ви вже його будете використовувати як смокер. А, значить, що ще? Внизу ми маємо ось такий відсік для того, щоб можна тут було зберігати або вугілля, або, наприклад, сухі дрова. В принципі, по, по цьому смокеру все. Далі ми побачимо, як він працює, ми протестимо його обов'язково, щось просмажимо, а зараз переходимо до грилів. Так, наступне у нас на огляді це ось такий мангал Daddy Smoke на вісім шампурів. Також у них можуть бути на десять, на дванадцять, більше або менше. Вся потрібна інформація буде в описі цього відео. Мангал виконаний повністю з товстого металу, товщиною три міліметри. Це штука монолітна.
Ну, реально її зламати дуже тяжко, я навіть не знаю, що може тут зламатися. По бокам у нас знаходяться дві полички, на яких ми можемо розміщати або е, ті продукти харчування, які ми будемо смажити, або, наприклад, можемо розмістити якусь дошку для того, щоб нарізати продукцію. Внизу у нас знаходиться ось така поличка, де може зберігатися або вугілля, або можуть зберігатися дрова. Значить, під самим мангалом у нас також з товстого металу виконана ось така ємність, куди буде збиратися попіл. Тобто все, що буде висипатися, воно не буде падати у вас на газон, наприклад, вниз, все буде збиратися а, в ось цей піднос. Для транспортування позаду ми маємо два колеса. В принципі, все, все дуже просто виконано, але при цьому надійно. Переходимо до наступної штуки. Це у нас гриль барбекю, називається вона Daddy Smoker Brooklyn. Є Big, в даному випадку це у нас Big, є також Small, менший. Що ми тут маємо? По бокам також є дві металеві полички. Внизу також є дві полички для того, щоб ми могли зберігати або вугілля, або дрова. Знизу у нас також є ось така ємність, куди буде збиратися повністю весь попіл. Передня частина у нас виконана з нержавіючої сталі, а в принципі вся оця конструкція виконана також з нержавіючої сталі товщиною два з половиною міліметри. Тут ми можемо смажити не лише на решітках, а також і на шампурах. Тобто, якщо ви хочете просмажити шашлик, то ось, будь ласка, знімаєте ці решіточки, і у нас є ось такі спеціальні прорізі, куди ми будемо вставляти шампур. Так як ця штука називається ще й барбекюшницею, прикриваючи оцю кришку, ми можемо довгим таким просмаженням на низьких температурах томити те ж саме м'ясо, наприклад, або якісь реберця. Регулюватись температура може за допомогою повороту ось цього диска, який відкриває або буде прикривати відповідно тягу. А, коліс у нього немає, він стоїть суто на ніжках, тобто ну, він не такий транспортабельний, ця штукенція вже більш стаціонарна, тобто виділили місце десь на своїй ділянці, поставили і вона тут стоїть. Ну і наостанок щодо всяких грилів і мангалів є ось така маленька штука, називається вона Називається вона Флорида. В принципі, ми її можемо використовувати лише як гриль. Як мангал навряд чи, тому що тут нема де розмістити шампури, а будемо використовувати лише як гриль смаження на оцій сітці. Є три положення висоти, на яких ми можемо просмажувати наші овочі або м'ясо. В принципі, ну, дуже просто зібрана. Ми маємо металевий такий диск, точніше, металеву таку ємність, де буде розміщуватись у нас вугілля, і чотири ніжки. Ці чотири ніжки розбираються для того, щоб воно займало менше місця.
Тобто цю штуку можна залишати як стаціонарно, щоб вона була у вас на одному якомусь місці. А якщо ви, наприклад, не хочете, щоб вона зберігалась на вулиці, то її можна з легкістю розібрати, відповідно, і поставити в якомусь сарайчику або гаражі. Так, друзі, ну і що? Я думаю, що час уже завантажувати вугілля, всі наші ці штуки, і будемо просмажувати те, що ми ж з собою взяли. А взяли ми багато чого смачненького. Небагато ми взяли. Ми взяли трішечки, але смачненьке. Горизонт, ти, ти пропав горизонт у тебе. Інформацію, інформацію, інформацію.
Інформація, інформація.
Ну давай, ладно, давай, ладно. Отже, друзі, я вже зараз буду розривати цей пакет з вугіллям, засипати його в наші грилі, барбекю і вже починати готувати ті продукти, які ми сьогодні взяли на зйомку. А кого цікавить більш детальна інформація, то ви можете зайти до нас на інтернет-магазин STORGOM, посилання буде в описі цього відео, і обрати ту продукцію, яка вас цікавить. До речі, крім Daddy Smoke, у нас ще є дуже багато різних варіантів. Отож, не зволікайте і вже зараз прям переходьте до нас в магазин. Погнали! Так, до речі, друзі, я от не знаю, чому дуже мало підписується на наш канал. Адже в нас такі цікаві і дуже пізнавальні відео. Вас дивиться, ну, доволі таки багатенько, а підписується дуже мало. Будь ласка, виправте цю ситуацію і підпишіться на наш канал. Подякував. Так.
Друзі, давайте ж я вам поясню, в чому різниця між грилем і барбекю, тому що багато хто плутає із клієнтів або просто користувачів і говорить, що у мене там, наприклад, гриль, а насправді в нього барбекю, або в нього, наприклад, барбекю, а він думає, що в нього гриль. І в чому різниця грилів взагалі і мангалів? Отже, почнемо трошки з історії. Значить, гриль з англійського перекладається як решітка, тобто все, що ви робите на грилю, це, грубо кажучи, ви смажите на решітці. Це дуже швидка просмажка при високій температурі в районі двісті шістдесят градусів і вище. Коли ви смажите щось на грилю, цей продукт має бути тоненьким для того, щоб ви могли просмажити його повністю і не залишалося всередині якихось недосмажених частинок. Якщо ми говоримо про мангал, то мангал – це той самий гриль, але без решітки. Ви на мангалі можете просмажувати шашлик за допомогою шампурів. Якщо ми говоримо про барбекю, барбекю – це взагалі дуже цікаво, воно пішло не від американців. Ще в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році, якщо я не помиляюся, Колумб, коли проїжджав там і відкривав Америку, ще він знаходився в Північній Америці і побачив, як там місцеві жителі просмажують великі туші, там, наприклад, кабанчики або якихось тварин на дерев'яних решітках. Проте це смаження відбувалося не на вогні, а воно було таке ніби, ніби копчення, тому що відбувалося воно на певній висоті. І це просмаження відбувається доволі таки довго, близько однієї доби. І ці от місцеві жителі називали барбекю, якщо я не помиляюся. Можете, якщо я помиляюся, то можете виправити мене в коментах. Так от, і м, ось цьому Колумбу все це так дуже сподобалося, що все це пізніше перейшло на європейську е, частину світу, і європейці почали це все діло використовувати. Отже, суть барбекю полягає в тому, що е, ви просмажуєте ту чи іншу продукцію під кришкою, але за низьких температур. Це в американців називається slow low, тобто повільно і довго. Смаження за допомогою барбекю відбувається за допомогою низьких температур шістдесят, сто двадцять, сто шістдесят градусів. І відбувається не за тридцять-сорок хвилин, як це відбувається за, на грилю, а це може бути три, чотири, шість годин, можливо, навіть добу. В чому ще різниця між барбекю і грилем? Якщо я е, говорив вам, на грилю ви просмажуєте якісь не товсті шматочки там м'яса, стейка того, так, котлет якихось або овочів, то на барбекю ви можете просмажувати дуже великі такі товсті шматки м'яса або навіть тушку невеличкого кабанчика, або гусочку, або курочку. Чому так? Тому що в барбекю готування продукції відбувається за допомогою такого томлення, скажімо так, як, як це відбувається в коптильні. І а, в барбекю ви відчуваєте більше, більше цих димових присмаків, ніж на грилю. Тому, якщо у вас, наприклад, так як от в сьогоднішньому у нас огляді є гриль барбекю, то ви будете абсолютно праві, якщо назовете його грилем або барбекю, тому що це і так, і так. Ви піднімаєте кришку, у вас гриль, опускаєте кришку, понижуєте температуру, і у вас вже барбекю. Тому, в принципі, вся сучасна от така продукція для, для просмажки м'яса або якихось овочів, вона в основному йде комбінована. Тобто це і гриль, і барбекю. Тому якщо у вас ось такий гриль, як у нас в сьогоднішньому огляді з кришечкою, ви не помилитесь, якщо назвете його барбекюшницею. Ну все, всім приємного перегляду, хто їсть смачного, а ми продовжуємо смажити.
Вставай, эй, салам алейкум.
О, <laughs> друзі, ви тут, а я саме відпочиваю. А що потрібно для класного відпочинку? Правильно, потрібен гриль або барбекю. А ще, якщо ось така спека, як зараз, ще потрібен і басейн. До речі, на рахунок басейнів, хто не знає, в нашому інтернет-магазині STORGOM є каркасні і надувні басейни. До речі, є також і відео на нашому YouTube-каналі про каркасний басейн. Кому цікаво, посилання буде ось тут, а кому цікаві басейни, посилання будуть в описі цього відео. Так, друзі, наші вуглі вже підійшли до кондиції і час вже нанизувати шашличок. До речі, можете написати в коментарях, який ваш улюблений рецепт шашлику, в якому маринаді ви його маринуєте, чи, можливо, ви обливаєте його майонезом, чи, можливо, ви спеціальні якісь соуси туди додаєте. Напишіть це, будь ласка, в коментах, дуже цікаво почитати. А я поки що буду його нанизувати. До речі, у нас такі дуже потужні шампуряки, наче мечі, подивіться. Класні, з товстого металу виконані, надійні, якісні. Ой, а м'ясце яке, а? Зараз і пальці собі нанижу. А, хороше. Взагалі, якщо вам буде цікаво, то слово шашлик пішло від кримських татар. Тільки трошки було видозмінене. Шиш – це крутити, а шишлик – крутити м'ясо. От, але наші люди його трошки трансформували. І зараз ми маємо шашлик. Ось так.
Так, друзі, що тут у нас? Шашличок смажиться у нас на мангальчику. Далі. Тут у нас ось така краса барбекюшиться. Ну і тут наша рибка коптиться. Ще залишилось їй десь чотири з половиною годинки. Ну, чекаємо. Так, друзі, що я вам хочу сказати, шашличок уже готовий. Ви тільки погляньте на нього. Ммм, смакота, зараз я його буду куштувати. Приготувався, хочу вам сказати, дуже швидко, десь в районі п'ятнадцяти хвилин. Мангал тримає жар, температуру дуже добре, все завдячуючи цим товстим стінкам. Як ви можете бачити, ніякого попелу внизу немає, а все це завдячуючи ось цьому контейнеру. Але при цьому повітря якби до вуглів підходить і температура зберігається дуже круто. Ну що, будемо зараз куштувати шашличок і чекаємо, поки там у нас набарбекюшиться наші крильця і овочі. Так, овочі у нас ще готуються, крильця вже можна знімати. І рибка наша, рибка наша коптиться, як ви можете бачити, димок звідси йде. Ай, смачненька, мабуть, буде рибинка. А, не можу вже дочекатися. Друзі, давайте там беріть щось смачненьке, заварюйте чайок, каву і смачного. Друзі, до речі, давайте подивимося, що ж там з рибкою. Вона вже коти-, коптиться близько п'яти годин. Ох ти що. Ой, димочок який.
Ой-ой-ой, ну ще маловато. Ще потрібно мінімум чотири годинки. Залишаємо її тут. А ти вже підписався на канал? Якщо ні, то це треба виправляти. Швиденько підписуйся. Так, друзі, ну що я можу вам сказати? Їжа вже приготовлена, можливо, вона не так апетитно виглядає, але все-таки, повірте мені на слово, я її вже куштував, вона смачна. Ну що ж, продукцію Daddy Smoke я дуже задоволений, виготовлена якісно, з товстого металу. Так, можливо, трошки вона виглядає якось не естетично, не елегантно, можливо, десь зварні шви там не зачищені, але при цьому вони добротні і якісні. Дуже сподобався мені той мангал, на якому я готував шашлик, класно зберігає температуру. Також сподобався цей гриль барбекю. Єдине, що це перше моє барбекю, яким я користувався, тому я трошки не розрахував з вугіллям, думав, що його знадобиться менше, насправді воно перегоріло, ще не доготувалася їжа, тому довелося ще раз завантажувати. От, але в цілому вийшло дуже класно. Єдине, що на самому початку забувся вам розповісти, що дана модель, вона йде повністю розібрана. Якщо про цю модель Smoke вона зібрана, я вам говорив, так, то ця моделька барбекю, вона розібрана. І, на жаль, в, в мене не було інструкції паспорта до даної моделі, які зібрати, тому я витратив на збірку десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб розібратися що до чого. Також тут ви не побачили, з правої або з лівої сторони можна ще підчепити такі тримачі для шампурів. Вони, цей тримач є в комплекті, я його просто не вішав, ви будете знати, що вони є. Що хочу сказати, що в нашому інтернет-магазині дана продукція є по наявності і, до речі, саме зараз на деякі моделі йдуть акційні ціни. Тому, кому цікаво, кого зацікавила дана продукція, залітайте в інтернет-магазин STORGOM. І ще в описі під цим відео також буде промокод для того, щоб отримати ще більш приємнішу ціну на ту чи іншу продукцію, яка була в сьогоднішньому відео. Дякую за те, що додивилися до кінця, дякую за те, що ставите вподобайки і підписуєтесь на канал. Всім мирного неба і до зустрічі на відео.